Якщо ви зрозумієте, що наша вот эта внутрішня частина — це як собачка, яку ти завів, яку треба виховувати. Якщо ти її не від, как би, не навчиш гуляти на вулиці, не навчиш спати на своєму місці, то вона буде гуляти вдома і спати в тебе на подушці. Є процес виховання, і це м, постійний вибір, бо це ж твої тапки і ти ж твоя ж собачка. Це, знаєте, коли це якась інша істота, це одне. Коли ти сам собі це робиш, це якби трошки збиває з толку, бо це ж типа ти. Но в нас в голові йде боротьба. Є така навіть книжка «Разум поле битвы». І ця боротьба, вона якраз от так і проходить на уровні думок. Одна думка одне сказала, друга інше сказала.